Прийдіть, поклонімося і припаднімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я. Вирощуєш траву для худоби і злаки на користь людям, щоб добути хліб із землі. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Владику і Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого, преосвященнішого єпископа Єфрема, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причт людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За богобережену Україну нашу, за владу, військо і народ її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за те, що по вірі живуть в них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За
Очисти, Господи, скверну душі моєї, і спаси мене, як чоловіколюбець. Припай духа Господа і станеш по його правиці, коли він прийде у славі, сотвори спасе мене за благого, заради великої Твоєї милості. Аксіос, аксіос, аксіос.
Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос.
Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос.
Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос.
Аксіос!
Слави безсмертному.
Мир усім. І на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всечесні отці, дорогий отець Костянтин, отець настоятель, всі отці, які сьогодні зібралися для спільного богослужіння в цьому святому храмі, дорогі у Христі брати і сестри, щиро дякую вам за цю спільну молитву, яку ми щойно звершили, дякуючи Господу за ту велику можливість, яку ми сьогодні отримали, причащаючись найсвятіших тайн тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тому вітаю все духовенство і всіх, хто став сьогодні причасником найсвятіших тайн Христових, і бажаю, щоб вони були нам на зцілення душі і тіла. Щиро дякую вам за прийом, дякую вам за спільну молитву. Нехай всіх вас благословляє Господь, хай ці нагороди будуть для вас добрим, доброю спонукою для подальшої праці во благо Святої Церкви, во благо нашої української держави.